Вітаю вас на каналі gamelike14, з вами Діма. Заткнись, будь ласка. Thank you. Сьогодні ми з вами знову граємо у монашечку на екстримі, але вже через машинку. Так, починаємо грати. Я думаю, сьогодні ми зможемо це пройти. Якщо ні, я просто вб'ю нахер Філіпу і все. Так, заставку цю пропускаємо, ми вже бачили її тисячу із тисячі. Перший день. А я не хочу бути хорошим хлопчиком. Можна я не буду? Крінж. Ой! Яка я Маша растеряша. Давай, чучундра. Come here. Де ти? О, нормально. Да що я тобі нічого ще й не зробив? Я тобі нічого ще й не зламав, а ти вже. Угу, пішла вона. Тварь, ти де? Ой, а хто це біжить? Наша монашка біжить. Угу. Нахер іди. Так, біжимо ми з вами на вулицю, беремо ключик, який ми в минулій серії брали. А, ні, ми не брали, я вирізав все. Хах! Але ми беремо там ключик і біжимо за фарбою. Ну, ти якось повільно йдеш, чесне слово. Ой, ти мені стільки погрожуєш, що мені це вже не лячно. Заскамили мамонта. От і все. Де? Да-да-да, багато хочеш. О, ключик! Так, і де вона? Вона навіть сюди не зайшла. Про що можна казати? А, ні, зайшла. Ну, окей. Возьми! А, лошара. Ну це як треба йти на машину, щоб вона тебе збила? Давай її зачави ще. Давайте подивимося. А, ну руку придавила. Ну, то таке. А, це тут. <laughs> Ну, окей. Так, і де вона? Так, ладно, хай йде нахер. То вона є, то її немає. Ну, теж. Баба така не на розхват вона. Ой, тут буде все грязно. Ой, ну яка ж я розтяпа. Ой. Ой. Так а де вона? Тупа. Господи, нарешті! Я думав, що я подохну. Давай, давай, давай. Біжи, біжи. Тварюка. Біжимо просто. Не дивимось, просто біжимо. Все, ховаємося. Нас немає тут, нас тут не було. О, о. Боже. Гусениця. Да уж, треш. Мені так соромно за неї, що вона така довбанута. Монашка десь тут. В смысле? А тварюка! Ти тварюка! Така форма! Така форма! Так, вона пішла. Тепер треба дочекатися, коли піднімуть. Yes! Все, ми виграли. Тепер просто треба, коли Філіппо закриє, почекати.
Ой, як так? Нарешті. Це було легко. Набагато легше, ніж через двері. Ну, напевно. Ладно, ми їдемо з вами. Дякую за перегляд. Тут, бачите, у нас кадри такі. З вами був Діма. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть, що мені ще пройти. Ой, ми пройшли на... Ой, стоїть, стоїть! Ой, ви подивіться. З вами був Діма, підписуйтесь на канал, скільки раз можна говорити. І всім пока-пока.